Ти особистий бренд. А коли тебе знають як продавця, ти обличчя цього магазину, то тебе, якщо ти реально класно працював, то тебе знайдуть всі.
Да.
От просто. Ти можеш навіть знов по блогерам замовити рекламу, і все, всі згадають твоє обличчя, твій товар.
Да.
Якщо він був класний, якщо він був гімняний, також згадають і буде вам погано. Є такі магазини. Є такі магазини. Я бачила, не буду казати, що там за магазин, але щось там взуття було трошки ще, і вони не відправили велику партію людям. Вони взяли кошти, да, вони не відправили, там такий був жорсткий хейт на них, і все.
Ух ти.
Вони вже своє обличчя, вони, знаєте, з грязі вже не відмиють.
Да, є різне.
Угу.
От ти говориш за особистий бренд.
Угу.
Дійсно, зараз для інстаграм-магазину це дуже допомагає.
Дуже.
От якщо люди там бояться навіть голос свій показати в сторіс, це чи питають, чи так можна? Звісно, можна, але буде менше грошей, правильно? Менше заробите.
Ви можете, наприклад, найняти людину, яка буде вам вести, але ви повинні розуміти, що в якийсь період вона скаже, або їй мале, вона буде шантажувати вас.
Угу. Да.
Вона скаже, мені маленька зарплатня, там, буде викручувати вам руки. І все. Вона піде кудись в інший магазин. І всіх клієнтів, бо їй знали обличчя, вона перемане.
Да.
Тому обов'язково вам потрібно показувати своє обличчя. Що класно, коли ви сама власниця або власник знімаєте контент для свого магазину, бізнесу, кофейні, ну неважливо, просто для бізнесу.